Пісня "На світанку". Не лякайтеся, кохаючи, віддатись долі. Минулася ніч, ніби тінь, Яка під софітом зникає. Біжить час, немов риссю кінь, Хвилина прощанням палає. Кохана красуне моя, Вже сонечко днину вітає, А наша покрова-зоря Приємного дня всім бажає. Пора розставатися нам... У праці підтримку відчуєм... Увечері пильним зіркам Любов двох сердець подаруєм. Світанок фарбує хмарки, Барвистість все небо вкриває. Проснулися райські пташки, Їх спів новий день зустрічає. Кохана красуне моя, Вже сонечко днину вітає, А наша покрова-зоря Приємного дня всім бажає. Пора розставатися нам... У праці підтримку відчуєм... Увечері пильним зіркам Любов двох сердець подаруєм. Туман полишив береги, У висях бігцем розгубився. Росою покрились луги, Слід ніг поміж ними лишився. Кохана красуне моя, Вже сонечко днину вітає, А наша покрова-зоря Приємного дня всім бажає. Пора розставатися нам... У праці підтримку відчуєм... Увечері пильним зіркам Любов двох сердець подаруєм. Виблискує плесо ріки, Не скажеш, що води спливають, В них верби звіряють роки, І сумно літа проводжають. Кохана красуне моя, Вже сонечко днину вітає, А наша покрова-зоря Приємного дня всім бажає. Пора розставатися нам... У праці підтримку відчуєм... Увечері пильним зіркам Любов двох сердець подаруєм. А ген старий дуб на горбі Задумливо віттям хитає, Можливо, торкоче собі, Як стало, що пари немає.
Кохана красуне моя, вже сонечко днину вітає, а наша покрова-зоря приємного дня всім бажає. Пора розставатися нам, у праці підтримку відчуєм, увечері пильним зіркам любов двох сердець подаруєм. Дякую. Слава Україні! Героям слава! Слава Всевишньому Богу! Навіки слава Богу Святому!